Вітаємо, шановні читачі 9-ї бібліотеки! З вами Валентина Zakhabura, і сьогодні ми говоримо про вчорашнього іменинника. Тому що 13 грудня Паулю Мару, видатному німецькому письменнику, виповнилося 85 років. Ви бачите переді мною на столі його книжки, і зараз ми будемо говорити саме про письменника. Пауль Маар народився 13 грудня 1937 року. А ви розумієте, які це часи? Коли хлопчикові виповнилося лише 3 місяці, померла його мама. І фактично його вихованням в перші роки, особливо в роки Другої світової війни, займалися дідусь та бабуся, тому що тато був мобілізований і пішов воювати з нами в тому числі. Він кілька років був у полоні, і стосунки з батьком у хлопчика були потім дуже непростими. Тож тато вдруге одружився, і, як казав сам Пауль Маар, що люди діляться, дитячі письменники, на дві такі категорії. Одні пишуть твори, якби згадуючи те хороше, що було в їхньому дитинстві, а інші, які не мали дитинства, пишуть дитячу літературу і створюють дитячі твори для того, щоб згадати себе і подарувати собі тому нещасливому хлопчику чи нещасливій дівчинці можливість щастя, щоб трошечки щось змінити, чого не вистачило. І хіба це не споріднює Пауля Мара, наприклад, з Всеволодом Нестайком, який так само говорив, що я не мав дитинства. Рудий хлопчик Всеволод Нестайко, так? От він казав, що в мене не було дитинства, і тому я пишу дитячі книжки, щоби знов мати змогу відчути себе маленьким. Те саме фактично почав робити і Пауль Маар. Ну от уявіть собі, хлопчину забрали в Баварію до дідуся і бабусі. Вони його любили, були такими суворими, проте дуже люблячими. Але у хлопчика дідусь працював в ресторані, і хлопчик наслухав його історії, які дідусь розповідав своїм відвідувачам. Він розумів, що ось те, що трапилося за тиждень, те, що трапилося за день, це ж можна якось цікавіше обіграти, придумати щось інше. Коли повернувся тато, він забрав хлопчика додому І тато був маляром, він працював на будівництвах, вважав книжки чимось таким геть непотрібним. От це просто марнування часу. Навіщо ці книжки потрібні? Пауль записався до бібліотеки, але не мав права приносити книжки додому. І тому він попросив свого друга з гімназії, що можна я буду, якби ми будемо брати книжки, а я буду приходити до тебе, ну нібито уроки повчити, і буду книжки читати. Ось таким чином він міг читати книжки, а вдома йому дозволялося читати, тільки коли він переробить усю хатню роботу, що йому тато наказав, ось лише тоді він міг читати. Тож він ховався з книжками, читав з ліхтариком під ковдрою, тому що це було абсолютно в їх домі заборонено. Погодьтеся, це не дуже щасливо для дитини, яка любить читати, який цікавий книжковий світ. І тому він каже, що в тому своєму дитинстві дитяча література пройшла повз нього. Він читав Хемінгуея, він читав дорослих письменників. І ось ці його твори, які він потім написав, це ніби привіт тому хлопчикові, що подивися, яким цікавим може бути світ. Він, так як тато, хоч він і маляр, але все ж таки до мистецтва причетний, так, хлопець вступив до Академії мистецтв у Штутгарті, закінчив її. Він займався, він був викладачем малювання, 10 років він викладав малювання, він працював в театрі, оформлювачем сцени і театральним фотографом сценічним. І лише у 1976 році він якби перейшов повністю до письменницької такої роботи. Проте, коли він написав свою першу книгу, в нас її немає, «Поцяткований пес» або «Татуйований пес», про песика, який розповідає про ті малюнки, які в нього є на шкірі. І приніс її видавцеві, то він дуже хотів сказати, що ось я, тому що він до того писав статті, писав п'єси, ну, тобто він себе проявляв уже в художній літературі. І він дуже просив зазначити, будь ласка, зазначте на книжці, ну, щоб вона краще продавалася, щоб вона була більш вагомою, що я дорослий письменник, і ось дорослий письменник написав книжку для дітей. На що йому його видавець відповів: знаєте що, пане Маар, я з радістю видам вашу книжку лише за однієї умови. <laughs> По-перше, за двох умов. По-перше, ви не будете зневажати і вважати дитячу літературу другорядною або не вартою уваги. А по-друге, ви і надалі писатимете для дітей, бо у вас це дуже гарно виходить. Для Пауля Мара це було дуже дивовижно, але його книжка стала дуже популярною. А потім з'явився Суботик.
Це хлопчик, дивовижний хлопчик, істота така, яка ходить в водолазному костюмі, він руденький, замість носика в нього поросяче рильце, і він поцяткований синіми цяточками, і ці цяточки можуть виконувати бажання. Він сам собі знаходить татуся, дуже такого боязкого, все на світі боїться його татусь. І ця істота, Суботик, він дарує радість, він дарує, він має сам по собі запальний характер, і він ось цим вогнем запалює всіх довкола. І ці історії так припали до душі читачам не лише в Німеччині, а по всьому світові. Понад 30 мов перекладені твори Пауля Мара, що він написав аж 9 книжок з цієї серії, і вони неймовірно популярні. За ними знімають мультики, за ними знімають фільми. І історії про Суботика, вони дуже-дуже популярні в усьому світі, в Україні також. І особливо приємно, що навіть до шкільної програми така класна книжка увійшла. Також його героєм став пан Бело. А пан Бело – це, пам'ятаєте, перша книжка була про песика. Так ось пан Бело – це також пес, але він дивовижним чином став людиною. Але людиною такою, як собака. Він дуже наївний, він дуже добрий, він дуже щирий, він відважний і дуже вірний. І ось про долю такої людини-собаки теж чимало книжок уже вийшло з цій серії. Пауль Маар зараз живе в місті Бамберг. Своєю родиною, своїми дітьми, напевно, що й онуками. І я сподіваюся, що він продовжує писати свої дивовижні твори. Тож, попри те, що він не мав дитинства, він зміг його створити. А почав він його творити, власне, ту свою першу книжку, коли в нього народився синочок і перший син, і коли йому виповнилося 5 років, він захотів почитати якусь, тато, почитай мені якусь таку от класну, класну історію. І він казав, що він пішов до дитячої бібліотеки, і якесь все йому видалося нудне. Мені, як бібліотекарці, образливо, але не знаю, можливо, в тому місті, де вони жили, справді не було достатньо хорошої дитячої літератури. Нічого не можу сказати, тому що в нас в бібліотеках дуже багато якісної, класної літератури для дітей самого різного віку. Тож приходьте до бібліотек. І тоді він подумав, а чом би не написати? Плюс він почав сам читати перекладну літературу дитячу, знайомитися з нею і подумав, О, я хочу писати так само, я можу писати так само. І ось знайомство з літературою і відсутність історій саме для ось дітей такого віку спонукали його до перших своїх літературних спроб, а далі він уже не міг зупинитися, тому що насправді, коли ти пишеш для дітей, ти маєш бути дуже щирим, ти маєш проживати дитинство наново. І ось троє дітей подарували Паулю Маару, якщо ви загуглите його фотографії, ви побачите, наскільки це така світла і добра людина. Прям він світиться ось такою дитинною щирістю. І це дуже важливо, тому що людина, яка втратила своє дитинство через обставини незалежні від нього, от він зміг його прожити разом з своїми дітьми і мільйонам дітей в усьому світі подарувати свої прекрасні історії. Так само, як і наш Всеволод Нестайко. Ну, даруйте, не можемо ми не згадати про своїх авторів. Тож, читайте Пауля Мара, приходьте до бібліотек по його книжки і по книжки українських авторів. З вами була 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura.